Доброго вечора. На телеканалі Аверс підсумковий випуск новин на часі. У студії Володимир Трухімович і традиційно коротко про головні події дня. Лучанка обурена поведінкою водія тролейбусу. У Нововолинську правоохоронці провели понад 10 обшуків. Луцькі школярі легко можуть купити наркотики через інтернет. У селі Боратин Луцького району вдалося реалізувати проект по оснащенню дитячого садочка. 20 лютого – день вшанування і пам'яті Небесної Сотні. Правоохоронці у Нововолинську провели понад 10 обшуків в так званих злочинних хатах. Під час них виявили чимало речей, які зловмисники викрали з чужих квартир. Триває слідство.
Вчора у Нововолинську працівники поліції провели 11 санкціонованих обшуків, під час яких вилучили речі, котрі були викрадені із квартир у 2017 та 2018 роках. Нині проводиться ряд слідчих дій, за результатами яких винні особи будуть притягнуті до відповідальності. Триває досудове слідство.
Луцькі патрульні правди не люблять. Щойно журналісти Аверсу розповіли, як один з них ножем вдарив студента, як поліцейські почали писати скарги в різні інстанції. Буцімто тележурналісти псують їхню репутацію.
А поскаржилися патрульні на журналістів телеканалу до Нацради з питань телебачення та радіомовлення і в комісію журналістської етики. Мотивували тим, що журналісти до них нібито упереджено ставляться. У програмі «Новини на часі» і справді приділили багато уваги патрульним. А все тому, що один з них, вигулюючи собаку, поконфліктував зі студентом, який пив пиво в парку. Скінчилося тим, що хлопця шпиталізували до лікарні з ножовим пораненням у районі нирки. За ним слідом пішов на лікарняний і поліцейський, щоправда, без поранень. Ми розповіли про це глядачам. Новина збурила людей. Хтось сказав, що поліцейський перевищив самооборону, а переважна більшість тих, хто телефонував до редакції, називали патрульного злочинцем.
Поліцейський? Я не повірю, що поліцейський стромив ножа дитині. Та ну, я в це не повірю ні за що. Та по-любому, як би там би не було, то ножа він не мав права такого робити. Зазіхати на життя другої людини. Яке він мав право? Який же він тоді поліцейський? Я вам скажу, поліція взагалі ніяких не має прав. Ми навіть як визиваємо, буває, щось стається, вони нічого, все-таки кажуть, до суду пишіть заяви, до суду пишіть заяви.
То не правоохоронець.
Я не знаю, такі люди не можуть працювати. Вони що, з ножами ходять, правоохоронці? Це взагалі непонятні люди. Якщо правоохоронець носить ножа, то хай носить лучше пістолета, якщо в йому положено. А так, то взагалі, що він? Хворий на голову, чи хто його прийняв на роботу?
За це треба трошки задушити, а потім отступити, тоді дати, і щоб йому знав. Ну як це так? З ні з того, з ні сього ножа. То що? Та то поліція чи бандити натурально.
Що так обурило патрульних? Громадські настрої після вчинку їхнього колеги чи факти оприлюднення пригоди людям? Ми оприлюднили скупі коментарі поліцейських про нічну поножовщину.
А скажіть, а які в нього тілесні ушкодження? От синці, можливо, якісь є?
Не володію інформацією цією.
Не володієте, так?
Всі деталі встановить слідство. Всі офіційні коментарі надані в офіційному порядку в той же день інциденту.
Скажіть, будь ласка, а його був?
На якому етапі зараз слідство, сказати важко, бо замість того, аби прозоро з'ясувати, чи винний їхній співробітник у ситуації, патрульні взялися зводити рахунки з журналістами. Журналістів телеканалу «Аверс» не спинять голослівні звинувачення у порушенні етичних стандартів, бо ми надаємо можливість висловитися усім сторонам цієї справи. І нам, як громадськості, цікаво, з якою собакою гуляв поліцейський у парку, чи носить він на прогулянку з собакою жетон і для чого прихопив ножа. Це ніби деталі, а насправді можуть пролити світло, наскільки мотивоване було застосування ножа. Чому поліцейський не застосував навиків психологічного впливу, прийомів самооборони, не покликав на допомогу колег і чи показував юнакам посвідчення перш, аніж вхопитися за зброю. Бо якщо хтось із пересічних громадян всуне комусь ножа у парку, то, певне, просто лікарняним не відбудеться. Марія Петручик для новин на часі.
Водій луцького тролейбусу номер 15 обурив пасажирів своєю поведінкою. Чоловік палив за кермом під час руху. Про цей випадок нашій журналістці розповіла лучанка. Щоб не бути голосливою, жінка надала відео. За її словами, свідки ганебної поведінки цього водія стає не вперше. А коли зробила зауваження кондуктору щодо поведінки водія та запропонувала їй здати квиток та вийти з тролейбуса. Керівник луцького підприємства електротранспорту Володимир Пуц переконує, за такі порушення працівника покарають.
В правилах перевезення пасажирів та інструкція водія категорично забороняє паління в салоні, забороняє розмови по телефону, а також забороняє перевозити сторонніх людей в кабіні водія. Ми з цим дуже жорстоко до цього відносимося, але ми обов'язково проводимо інструктажі планові, додаткові інструктажі. Постійно, постійно на це наголошуємо, що це робити забороняється, знімаються різного роду премії. Ну, одним словом, вимоги тут серйозні.
Державна зрада чи фейк? Народний депутат Віталій Купрій надіслав запит до Служби безпеки України, у якій попросив перевірити дії президента Порошенка на предмет державної зради. Що відповіли СБУшники народному депутату? Далі в сюжеті.
СБУ не вважає державною зрадою лист президента Порошенка до ФСБ Росії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Віталій Купрій. Нардеп надіслав запит до Служби безпеки України, у якому просив перевірити дії президента Порошенка на предмет державної зради. Мова йде про оприлюднені засобами масової інформації документи Федеральної служби безпеки. У них з 87 по 89 сторінку за начебто підписом Порошенка написані заяви і зобов'язання не шкодити Російській Федерації. У ЗМІ повідомляли, що ще у 2007 році прикордонники Російської Федерації затримали в аеропорту Санкт-Петербурга Петра Порошенка у зв'язку з начебто його антиросійською діяльністю. Тоді, стверджують джерела, він вирішив написати доповідну ФСБ про те, як сприяє розвитку бізнесу на території Росії. Справно сплачує податки, до Ющенка немає ніякого стосунку, адже товаришує з Азаровим і заснував з ним партію регіонів. Порошенко за текстом оприлюдненої заяви зобов'язується не брати участь в діяльності, спрямованої проти Росії. У своїй відповіді нардепу, яку він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук, СБУ не заперечила факт наявності у ФСБ архіву агента Порошенка. Не послалась на президентський імунітет, але все ж таки відмовилась реєструвати злочин.
СБУ надала відповідь, що вона не збирається нічого перевіряти і не буде відкривати провадження за фактом державної зради. В цій ситуації це фактично для мене є ознакою того, що вони підтверджують, що ці записи, ці заяви, там вони справжні, інакше б вони залюбки би відкрили би, продемонстрували суспільству результати експертизи, закрили би помпезно і розказали, що це все брехня. Немає жодної заяви з адміністрації президента або, скажімо, від самого Петра Олексійовича Порошенка по цій ситуації, немає позову проти мене про захист честі і гідності, що мало б також бути, якщо б людина, ну, скажімо, хотіла виправдати. От, такого нічого немає. Для мене тепер це означає одне, що ті документи справжні, і що там треба ще буде вивчати цю ситуацію, коли ми змінимо владу, змінимо Порошенка, можливо, там дійсно були більш серйозні документи, які свідчили про більш тісну співпрацю Порошенка з ФСБ.
Депутат вимагатиме відкриття криміналу через суд, а тим часом під питанням залишається те, чи дійсно міг нинішній президент написати заяву до ФСБ, в якій зобов'язується не вчиняти дій, спрямованих проти Росії, та що було на решті сторінках. Марія Петручик для новин на часі.
Браконьєра, якого зловили за порізкою нелегального дубу, відпустили. А кілька відкритих проти нього кримінальних проваджень зависли у повітрі.
Це житель Луцького району Анатолій Стельмах разом зі спільниками. Він у себе на подвір'ї ріже нелегально зрубаний дуб. Чоловіка зловили на гарячому, колоди столітніх велетнів вилучили. Навіть відкрили кримінальне провадження. Загалом проти Анатолія Стельмаха порушено кілька справ. Одним провадженням займаються співробітники поліції Луцького району, а іншим – Рожищенського. Окрім того, зловмиснику інкримінують крадіжку трактора. Попри те, що доказова база щодо цього чоловіка чималенька, підозру йому досі не оголосили. Як стало відомо з власних джерел, у підозрюваного є впливові покровителі, які пов'язані з нелегальним деревообробним бізнесом. Саме тому, можливо, справа зависла у повітрі і має всі шанси канути у небуття. Зазначимо, на Волині, а зокрема у Ківерцівському районі, процвітає дубове браконьєрство. Цінні дерева нещадно вирубують, основна маса йде за кордон. Продовження цієї теми дивіться у наступних сюжетах. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Давай, ну припиняй. Виключай, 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 виключай. Виключаємо, не рубаємо, нічого ніхто не рубає.
У Луцьку серед зими без опалення лишилися учні школи номер 23, дошкільнята 10-го будинку, перепрошую, дошкільнята 10-го дитсадка та жителі 9-го будинку. Тепломережу поремонтували лише сьогодні, а аварія трапилася 14 лютого. Вулиці Соборності, Кравчука, Захарова та воїнів-інтернаціоналістів були без теплої води.
Попри прорив мережі та відсутність тепла, роботу дошкільного закладу не припинили.
У мене добре, у мене дітей, як і вчора було 200, і сьогодні 200.
У школах та ж сама ситуація. Діти ходили на навчання, а грілися зарядкою та теплим одягом.
Зранку ми прийшли, батареї були холодні. Ось, відповідно, одягнули дітей, уроки скоротили, щоб діти йшли додому, грілися теплим чаєм і пледами. Ось, але батареї вже більше години вімкнені, батареї теплі, але ми по класах пройшли, в класах температурний режим дозволяє все-таки працювати ще. От. Але те, що не було тепла, звичайно, це для нас впливає на навчальний процес.
Комунальники зазначили, через пошкоджені труби справді довелося відключати опалення. Тепло припиняли на кілька годин в день.
Ремонт проходить.
Що тут проходить? А що ремонтували, скажіть?
Теплотрасу.
Це може бути якось пов'язано те, що в школі не було опалення в певний період?
Певний, да. Але ми відключили, потім включили.
Наразі проблему ліквідовано, проте застарілих тепломереж, які потребують ремонту у Луцьку, вистачає.
У селі Боратин Луцького району спільними зусиллями трудового колективу, батьків, громади та благодійного фонду реалізували проєкт по оснащенню дитячого садочка спортивним обладнанням. Про хорошу ініціативу та втілення її в життя далі у сюжеті.
Шведська стінка, спортивний комплекс з рукоходом, дошка для пресу, гімнастичні лави, мати та куби. Боратинський садочок «Сонечко» тепер з новим спортивним обладнанням.
Спільними зусиллями ми досягли своєї мети. Наша спортивна зала якраз отримала надійне, сучасне, яке відповідає програмі фізкультурне обладнання, яке допомагає реалізовувати програму фізичного виховання і розвитку наших найменших діток сільської громади.
Дошкільний заклад «Сонечко» в Боратині приймає діток з 1988 року. Нині його відвідує більше 150 дітей. Для повноцінних занять спортом сільська рада за кошти громади спеціально добудувала приміщення та зробила ремонт. Питання залишилося за спортивним інвентарем. Згідно новітніх програм та методик, під час проведення фізичних занять необхідно використовувати спеціальне обладнання. У садочку є і інструктор з фізичного виховання. Раніше педагоги змушені були власноруч з підручних матеріалів виготовляти інвентар для занять. Тож трудовий колектив спільно з батьками вирішили звернутися до благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Проекти різного роду. Сьогодні це дитячий садочок, і ви будете бачити, наскільки діти раді реалізації цього проекту, наскільки вони будуть щасливі від того, що можуть займатися і фізичним спортом, фізкультурою безпосередньо на місці в себе в дитячому садочку. Я думаю, на цьому фонд «Тільки разом» і Українське об'єднання патріотів «Укроп» не буде зупинятися. Ми будемо продовжувати реалізовувати ці проекти. І я вірю, що разом з залученими і сільськими головами, і головами об'єднаних територіальних громад ми досить багато можемо зробити для Волині.
Загальна вартість проекту – 30 тисяч гривень. Втілити його в життя вдалося завдяки співфінансуванню благодійного фонду і Боратинської громади.
Якщо громада вирішить і освітлить якусь проблему, а фонд її підтримає, то я зі своєї сторони, як сільський голова, я думаю, разом з депутатським корпусом гарантуємо підтримку реалізації всіх хороших справ тільки разом на території нашої об'єднаної територіальної громади. Від себе особисто щиро дякую, що ви підтримали колектив дитячого садочку, батьківський комітет, ну і саме головне, подарували радість від занять в новому спортивному залі на нових прекрасних спортивних спорудах нашим маленьким діткам.
Під час офіційного відкриття вже облаштованої спортивним знаряддям зали діти підготували для гостей розвагу.
Дві команди дітей «Сніжинки» та «Квіточки» змагалися між собою, аби визначити, чи буде ще зима, чи прийде весна. Діти демонстрували свою спортивну підготовку почесному журі. В результаті перемогла дружба. За старання діти отримали печиво у вигляді жайворонків. Тож тепер педагоги зможуть вчити дітей долати перешкоди, не боятися висоти, швидко бігати, повзати, стрибати, знати правила та грати в спортивні ігри. А все завдяки небайдужим та ініціативним людям. Марія Петручик, Константин Семицький для новин на часі.
Щомісяця народний депутат Ірина Констанкевич зустрічається з виборцями, аби знати, чим живуть люди.
Села Чорниж та Гораймівка Маневицького району чекали на приїзд депутата, якого обрали. Аби той виправдав сподівання, ідуть з проблемами, які чекають вирішення. Зазвичай це питання освіти, поганих доріг, стану клубів і ФАПів. Місцева школа у селі Чорниж розташована за 60 кілометрів від районного центру. Навчальному закладу 44 роки. Саме стільки тут не робили капітальних ремонтів.
Дверям всім, як і в нашій школі, 41 рік. Що там говорити, якщо двері служать вдома 40 років? Мови більше немає ніякої. І це практично в усі кабінети.
Торік у школі з ладу вийшов твердопаливний котел. Новий ціною 400 тисяч гривень встановили за сприяння нардепа. Окрім цього, в школі замінили частину вікон.
18 вікон встановлено. От, і нам дуже приємно, що встановлено саме в тих класах, де найхолодніші, це називається торцеві кабінети. А тепер температура по навчальних кабінетах однакова майже по всій школі. Нам це дуже приємно, ми за це дуже вдячні народному депутату. Надіємось і на подальшу співпрацю, тому що проблем в освіті багато.
Всього в Маневицькому районі 8 тисяч школярів. Якщо в одній школі немає дверей чи вікон, в іншій не вистачає спортивного залу. Старий і холодний, з високими стелями, потребує ремонту в школі села Гораймівка Маневицького району. Але перш ніж розпочати об'єм робіт, потрібно виготовити проектно-кошторисну документацію.
Я би так говорила, що визначившись з пріоритетами, я розумію, спортивний зал – це дуже важливе, але для того, щоб почати ремонт, потрібна проєктно-кошторисна документація. Без проєктно-кошторисної документації державні кошти ми залучити не зможемо. То якщо це ваш пріоритет, якщо вже виготовлена проєктно-кошторисна документація, то далі ми будемо цим питанням займатися і його рухати.
Директор школи каже, вартість проекту ремонту спортзалу 15-20 тисяч гривень.
Ми звертаємося, хочемо, щоб спортзал зробити, те інше. Є багато проблем. Депутат – це не просто чарівник із чарівною паличкою, це законотворець, який може звертати увагу, робити акценти в законотворчій діяльності, і таким чином можна найкраще поправляти загальну справу в державі.
Ірина Констанкевич готова допомагати і залучити державні кошти, аби округ район за районом ставав кращим. Першим зрушенням в цьому напрямку стануть ремонти доріг. З дорожнього фонду вперше на область передбачили 400 мільйонів гривень.
Для того, щоб вибрати оцей перелік, повірте, щоб ви потрапили в цей перелік, це була така клята боротьба, тому що кожен хотів свою дорогу туди всунути. От, грошей теж обмежені, навіть те, що я вам назвала, 400 мільйонів, вони ж теж обмежені. І навіть на кожний кусочок дороги це треба півмільйона, мільйон, мільйон 200, в залежності від того, який буде зроблено ремонт. Східної області, де є замов власністю громад, але це більше об'єднаних територіальних громад.
Тож рік, який розпочався, принесе до цих віддалених сіл позитивні зміни, на які чекали роками. Ірина Кудря, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Луцькі школярі легко можуть купити наркотики через інтернет. Рекламні оголошення з такою пропозицією розклеєні просто на вулицях міста, навіть перед навчальними закладами. Темою зацікавилися наші журналісти.
В різних частинах Луцька можна знайти оголошення з посиланням на інтернет-ресурс, через який можна замовити наркотики. Пропонують придбати якісний став в твоєму місті. На молодіжному сленгу якісний товар в обмежених кількостях. Судячи з фонового малюнку, це реклама наркотичної речовини. Внизу легке для запам'ятовування посилання на інтернет-сайт. Саме тут клієнт може зв'язатися з дилером і замовити пропонований товар. Ці реклами зараз можна побачити неподалік навчальних закладів, шкіл та вишів і там, де молодь найбільше проводить вільний час. Це оголошення ще зранку висіло біля школи номер 26. Між тим, школярі здебільшого не залучені до цієї культури. Якщо і знають, що означає став у контексті, який пропонується в рекламі, то тільки з чуток. Ви нормально розбираєтеся у сленгу?
Ну, допустим.
От, наприклад, ви знаєте, що таке дороги, що таке став.
Чому? Ну.
Що це означає?
Ну, це типа. Ну, це наркота.
Ви знаєте значення слова «став» на сленгу?
Ну да.
Що воно означає?
<laughs> Одежа. Став, якби твій. Який в тебе став, це якби. Що ти маєш? Більше я не знаю.
Питаємо в директора, чи відомо йому щось про те, хто та для чого їх розклеює.
Ну я ніколи не вживав.
Ну, зрозуміло.
Звідки я ніколи не цікавлюся цим, звідки я чи інші вчителі повинні знати це слово. Якщо це реклама наркотиків, то є муніципальна варта, так? Яка в обов'язки якої входить відслідковування цього всього. Далі є правоохоронні органи, поліція, патрульна поліція і так далі.
Ще менше охоче говорити про цю проблему в обласному управлінні освіти. Начальниця Людмила Плахотна, до якої ми приїхали дізнатися про ситуацію з захворюваннями на грип, взагалі відмовилася будь-що коментувати. Які вдихають.
Я перший раз таке бачу, я не знаю, тим більше звідки я можу знати, де воно є.
Угу.
Може, ви взагалі на вулиці десь це побачили. Це ж не означає, що це в навчальному закладі. Це справа не моя, це не моєї компетенції.
І лише від наших журналістів поліція дізналася про подібні оголошення, які заполонили вулиці Луцька. Речник правоохоронців Віктор Гомель погоджується, тут пора бити на сполох і закликає усіх, хто побачить підозрілі реклами, телефонувати на 102.
Ну, дивіться, що в першу чергу я хочу що вам сказати, подякувати за вашу небайдужість, ось, що ви не пройшли повз, а зауважили, більше того, сфотографували. І я пропоную зателефонувати за номером 102, одразу розповісти, яка ситуація. І
Поліцейський речник узявся особисто передати фото з рекламою відділу боротьби з наркотиками та обіцяв повідомити про результати розслідування наш телеканал. Юрій Близнюк, Костянтин Семиський для новин на часі.
20 лютого – день шанування та пам'яті Небесної Сотні, героїв Євромайдану, людей, які поклали своє життя за гідність української нації. На цьому ми завершуємо випуск новин на часі. Побачимося з вами вже завтра о 18:45 та о 21:30. На все добре.